Всі ми пам'ятаємо матчі донецького «Шахтаря» на Донбас Арені, а особливо матчі проти київського «Динамо». Перше дербі «Шахтаря» проти «Динамо» відбулося 28 жовтня 2009 року. Це був матч в рамках 1/4 фіналу Кубка України. В той день гірники забили два м'ячі у ворота киян і здобули заслужену перемогу 2-0. Забивали: 23 хвилина Даріо Срна, 90 хвилина Фернандіньо. Наступна гра на Донбас Арені відбулась 5 травня 2010 року у 29-му турі чемпіонату України. Шахтар забив один раз і здобув перемогу 1-0. Забив на 15-й хвилині Ілсіньо. Через 5 місяців, 3 жовтня 2010 року, Шахтар знову прийняв «Динамо» у 12-му турі чемпіонату України. В цьому матчі динамівці двічі витягували м'яч з власних воріт, а гірники перемогли з рахунком 2-0. Забивали: 64-та хвилина Луїс Адріано, 90-та хвилина Алекс Тейшейра, 7 квітня 2012 року у 26-му турі чемпіонату України Донбас Арена приймала чергову гру між Шахтарем та Динамо. Цей поєдинок, як і попередній, завершився з рахунком 2-0 на користь Шахтаря. Забивали: 55-та хвилина Алекс Тейшейра, 80-та хвилина Ярослав Ракицький. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Наступний матч, який відбувся 2 вересня 2012 року, у восьмому турі чемпіонату України було встановлено рекорд відвідуваності Донбас-Арени – 53 423 глядачі. Того дня київське «Динамо» вперше змогло відзначитися на Донбас-Арені, але цього було замало. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь гірників. Забивали: 19-та хвилина Олександр Кучер, 45-та хвилина Андрій Ярмоленко, 62-га хвилина Олександр Кучер робить дубль. 80-та хвилина Луїс Адріано.
Один з найбільш пам'ятних матчів на Донбас Арені – це матч, який відбувся 23 вересня 2012 року в рамках однієї 16-ї фіналу Кубка України, де «Шахтар» переміг киян з рахунком 4-1. У тому матчі гірники прямо таки проїхалися катком по супернику. Забивали: 22 хвилина Луїс Адріано, 27 хвилина Таї Тайво, 40 хвилина Алекс Тейшейра, 76 хвилина Фернандіньо, 83 хвилина Даріо Срна. Останнє дербі на Донбас Арені відбулося 4 серпня 2013 року. Ніхто тоді й подумати не міг, що Донбас Арена більше не побачить великого протистояння. Крайній матч карбувався в пам'ять ефектним вогненим шоу вболівальників і не менш яскравою грою їх улюбленців. Поєдинок четвертого туру чемпіонату України завершився черговою перемогою донеччан 3-1. Забивали: друга хвилина Даріо Срна, восьма хвилина Юнес Беланда, 52 хвилина. Едуардо да Сілва. 84 хвилина. Алекс Тейшейра. На жаль, Донбас Арена встигла побачити не так вже й багато українського класику, всього 7 матчів. Але статистика цих зустрічей говорить сама за себе. Шахтар просто не помічав киян на полі. Всього зустрічей 7, перемога Шахтаря 7, нічия 0, перемога Динамо 0. Різниця м'ячів 17-3 на користь Шахтаря. Сподіваємося, що вже найближчим часом Донбас Арена побачить матчі за участі своєї рідної команди у звільненому від орків Донецьку.